Вітаю в кінці листопада двадцять третього року всіх глядачів. Знахідки з металолому. Це у нас редуктор. Знімаю кришку. Редуктор до міксера. От, друга сторона. Редуктор алюміній. двісті двадцять вольт, п'ятдесят герц. Даже тип. Тип двісті, двісті п'ятдесят три, здається. Така ситуація. Так що ця штука, ця штука має шестерні. От шестерні. Шестерні цілі. Був такий мастер один з мого города, який ніколи не мав поняття, що таке подзвонити по телефону. І він робив ці шестерні тридцять два. Шестерня тридцять два. От, бачите, що тридцять два. Ширина сім. Ширина сім. Тут вставка металева, окислена. Трошки окислена оця вставка. Він був такий мастер, зуборезчик. Але йому дасиш там якусь річ, уставиш, то, то добре, хай буде. І більше толку з нього не було. Ото він таке виробляв. Е, отут шарик є. От бачите, от той шарик. Той шарик стояв тут. Це була регулювання. Якого року той міксер, я не знаю. Ці, цими болтами він кріпився. От. Зараз можна буде, ставлю на паузу, закруту, закручу кришку. А, тут ще була одна шайба. От шайба. Мідна, друга вже десь згубилася. Якщо вам треба дану штуку, редуктор до міксера радянського типу, я вам можу переслати, і ви можете отримати. Заходите на O L X, шукаєте мої обяви. Там є кулачки, патрони. От патрони вісімдесят кулачків до вісімдесятого патрона. Там є е, центра для патронів вісімдесят і об'ява по Нововолинську. Можете мене знайти. Зараз поставлю на паузу, прикручу кришку.
<coughs> Так, кришка прикручена. Буду відео закінчувати. Значить, це до міксера стара штучка. Тут також є записано Z Z S D. Отут Z Z S D. Далі, тут є ще під цим щось записано. <clears throat> Записано вісімдесят п'ять, один, трикутник один, вісімдесят п'ять. Ну, реально штука стара. Якщо можете заказувати таку штуку, можу вам переслати, поміняти. Тут є втулка, ну, десь, здається, біля сім я міряв медно-графітову втулку. Ну, штангель може неправильно показує, тут показує шість з половиною. Я не можу точно вам сказати, скільки тут є. Досить точно не можу вам сказати, який тут отвір. Точно не можу вам сказати. О, більший за цей діаметр. Можливо, сім. Якийсь правильно. Це, напевно, ще радянська штучка. Так що відео завершую. Це був огляд в листопаді місяці двадцять третього року редуктора до міксера старого типу.